Топова моделечка від торговельної марки INDACO з пропаяними швами. Дивіться, ось так це виглядає. А ще дивіться, в кожному там написано INDACO. Пропаєчки, оце рівень. Так, фурнітура фірмова брендована. Що це означає? Зараз розповідаю швиденько. Бачите, що написано? INDACO. На кишеньки що написано? INDACO. Тканина RipStop, не промокає та не продувається. Стапе. Підкладка ваша улюблена Cold Stop. Дві зручні кишеньки з обох сторін. На комірці мікрофібра. А ще дивіться, ось на вітровичку з зовнішньої сторони також мікрофібра, щоб не затиралась. Має такий гарний рисунок. Сідає гарно, зручно. Фурнітурка, дивіться, просто клас. Зараз спинку покажу. Ось так спинка виглядає. Куртка бомбічна, розміри з 46 по 56. Так що встигнете замовити таку красу.